Герпес можна вилікувати вушною сіркою.
Ні. Герпес – це є вірусне захворювання, і, відповідно, для лікування якого ми використовуємо як і місцеві, так і системні противірусні препарати. Це залежить від локалізації і від типу герпетичної інфекції.
Герпес – це прояв застуди.
Частково це вірне твердження, тому що, як я сказала, герпес – це є вірусне захворювання, і воно, відповідно, у зараженої особи може перебувати у латентному стані, тобто не проявлятися. І коли є певні чинники, які спричинюють зниження імунітету, наприклад, при застуді, вірус реактивується і проявляється висипом на шкірі.
Якщо висипи пройшли, герпес вилікувано.
Лікуючи його, ми забираємо там і зовнішні прояви, і плюс до того больовий синдром, який присутній при герпетичній інфекції. Але він перебуває у пацієнта у латентному стані. Тобто при певних умовах він може проявитися знову. Захворювання може проявитися.
Герпес не заразний.
Навпаки, герпес – це є заразне захворювання, і воно може передаватися як повітряно-краплинним шляхом, так і контактним шляхом.
Герпес з'являється тільки на губах.
Ні, герпетична інфекція може локалізуватися на будь-якій ділянці тіла. І інфекція в одній ділянці тіла не є, тобто не захищає пацієнта від зараження в іншій ділянці тіла.
Герпес – це не хвороба, а лише косметичний дефект.
Ні, герпес не є косметичним дефектом, це є захворювання, яке, відповідно, потрібно лікувати. Тому що якщо воно не лікується, воно має певні свої наслідки і навіть ускладнення.
Герпес не потребує лікування у лікаря.
Потребує <laughs> 100%. Найчастіше пацієнтам призначаються системні противірусні препарати. Наприклад, якщо ми говоримо про оперізуючий герпес, і найчастіше пацієнти звертаються не тільки, що в них є висип, а в них присутній больовий синдром, тобто їх болить, їх тягне по ходу нерва, то, відповідно, тут обов'язково системні противірусні препарати, тому що якщо захворювання не лікується, пацієнта довгий період часу може бути як постгерпетична невралгія, тобто у цьому місці супроводжуватись біль, бути больовий синдром.
Рекомендації лікаря.
Якщо ми говоримо про звичайний простий герпес чи про лабіальний герпес, який є на губах, то, звичайно, пацієнти з такими рідко коли звертаються, тому що вони можуть самостійно контролювати вдома. Якщо вже є складніший герпес, от по типу оперізуючого герпесу, звичайно, що він потребує походу до лікаря і обов'язкового лікування. До нас звертаються такі пацієнти, які люблять уражену ділянку герпесом, вони люблять гріти різними методами. Цього краще не робити, тому що це, по-перше, загострює симптоми, це посилює больовий синдром у пацієнтів, і плюс до того, якщо не лікувати або нічого не робити, може приєднатися вторинна флора і, відповідно, розвинутися на тому ж місці імпетиго, ніби ж як стафілококова, стрептококова інфекція.